Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ». Ісус же, довідавшись, що вони хочуть прийти і взяти його силоміць, щоб зробити царем, відійшов сам один знов на гору. І коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря, і, ввійшовши в човен, поплили на той бік моря до Капернауму. Уже смеркалося, а Ісус іще не був прийшов до них, і море схвилювалося, бо був сильний вітер. Проплили вони яких 25-30 стадій, аж бачать, Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. А Він до них каже: «Це я, не бійтеся». І хотіли його взяти в човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували. На другий день народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом зі своїми учнями, і яким його учні відплили самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, воздав хвалу. І коли побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. А знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» А він відповів: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що проминає, а лише про і що лишається, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог, Отець, назнаменував».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.